Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста шоста доба боротьби за незалежність. Український гурт «Бумбокс» завершив світовий тур на підтримку України, під час якого хлопці відвідали п'ять країн і два континенти. Лідер гурту Андрій Хливнюк поділився вражаючими цифрами: сто двадцять тисяч доларів, десять тисяч фунтів та дванадцять тисяч євро. Саме стільки хлопцям вдалося зібрати на своїх благодійних концертах.
Марширують наші добровольці у кривавий зал, визволяти братів українців з москальських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо. Нічого!
Атмосферними кадрами зі своїх концертів поділилася і Юлія Саніна. У підписі до публікації співачка написала: «Першу частину нашого північноамериканського туру завершено. Вдячні всім, хто відвідав наші концерти. Такі емоції, такі теплі зустрічі. Ми рухаємося далі. Канада, зустрічай!»
Проти тебе стою, та не згадую, заради тебе я все залишу. Місто закохує нас і зраджує місто, наповнилося колишніми коханцями, скільки нас зрадили, доторкнись пальцями, ми так.
Наступна новина не така яскрава. Учора близько двадцять третьої у Києві сталося Де Те Пе. Її спричинив український актор Остап Ступка. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, він в'їхав на своєму позашляховику в легковий автомобіль, який був припаркований на зупинці. На жаль, водій легковика перебував на момент зіткнення у машині, він отримав травми різної тяжкості та був доставлений до лікарні. Актора ж затримали на місці. Наразі відкрито кримінальне провадження, за яким Ступці загрожує до трьох років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. Тим часом Джамала продовжує готуватися до презентації нового альбому. Він називатиметься «Крим». Новий реліз складається з чотирнадцяти старовинних пісень, кожна з яких представляє певну місцевість Криму. Усі твори артистка ретельно збирала у різних куточках півострова протягом десятиліть. До роботи над платівкою долучилося понад вісімдесят музикантів. Усе для того, щоб зберегти для історії минуле півострова. Відомо, що київська презентація відбудеться п'ятого травня спільно з Національним симфонічним оркестром України під керівництвом Володимира Сіренка. Шароварщину продовжує засуджувати Оля Цибульська. Цього разу вона вирішила спробувати себе в ролі артиста, який придумує текст та музику до нової шароварної пісні.
Здравствуйте. А мені треба новий хіт про Україну, щоб всі українці побачили, як я люблю Україну. Що нам для цього треба? Калину. Ой, і ой теж треба. Супер! Далі. Треба, щоб була вишиванка, небо і поле з пшеницею. А нічого, що ми в Іспанії. Тоді тільки небо будемо знімати. А може щось типу «Ой на леопардах наші козаки, в небі байрактари, наче птахи. Горобчик дзьобає калину, він, як і я, любить Україну». Геніально! Все готово. Завтра пишемо це під мінусовку. А зараз можна йти на обід. Хто що буде на обід? О, я би з'їла борщик з салом. Точно. А як же ми писали пісню про Україну і забули про сало?
Пісні про Україну бувають різні, так, але вони нас об'єднують, і в цьому наша сила. А ще наша сила в Збройних силах. Дякуємо вам за ще один день боротьби. І з вірою у перемогу рухаємося далі.
Це ТІМ. ТІМ Каст.